Червень в Україні був прохолодним як для літа, але вже на початку нового тижня в країну прийде літня спека там, де не буде дощів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять третього червня, дощі зі зливами будуть лити у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. А ось у решті областей нашої країни вже очікується сонячна погода без дощів. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Але все ще літня спека прийде у південних та західних регіонах. Там вдень вже буде до плюс двадцяти семи плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять четвертого червня, дощі з грозами будуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях. А вже на решті території очікується чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде прохолоднішою. Вдень всього від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. А вже на всій решті території прийде літо та буде до плюс двадцяти семи плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У середу, двадцять п'ятого червня, значні дощі та хмарна погода очікуються у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Луганській та Донецькій областях. У решті областей нашої України переважатиме сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень найпрохолоднішою буде у північних областях. Там всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. А вже на всій решті території повітря буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, а на півдні взагалі до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!